Добрий день, мене звати Надія Михайлівна. Звернулася із питанням, що отримали в ТЦК та СП. На консультації юрист Назарій Володимирович, вислухавши мою проблему, запропонував діяти наступним чином: терміновий виїзд адвоката до Богородчанського ТЦК та СП для того, щоб витягнути мого сина. Поспілкувавшись із юристом, ми заключили договір. Петрович, виїхавши до мене, почав працювати по процедурі згідно закону, а саме представляв мої інтереси в Богородчанському ТЦК та СП, де добився даного результату, а саме випустили мого сина під повістку. Дякую юристу та адвокатам за проведену роботу, їхню швидкість та компетентність, оскільки в даному випадку час був на вагу золота. Рекомендую звертатися до центру за допомогою у вирішенні питань.